Твоя підсвідомість присвоїла жахливу кількість брехні про себе, підкреслюючи те, що не так з тобою та світом. Ти проявляєш цю брехню в романтичних стосунках, на роботі, у фінансових питаннях, у питаннях здоров'я та в інших важливих сферах життя. Світ, який ти бачиш, заснований на масі ілюзій, які здаються реальними, тому що так багато людей вірять у них і будують на них своє життя. Проте той факт, що винахід популярний, не робить його правдивим, і звичка не може зробити страх більш реальним, ніж любов. Єдине рішення цієї помилкової ідентичності – згадати, хто ти є. Урок сьогодні досить незвичайний, і тому мені захотілося розпочати його саме так. І також я знову змушена наголосити на тому, що мета цього курсу чудес – навчити наш розум мислити відповідно до рядків тексту. Особливо пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Урок 12. Я стурбований, тому що бачу світ без сенсу. Важливість цієї ідеї полягає у тому, що вона містить виправлення одного з головних спотворень способу сприйняття. Ти думай, що те, що тебе турбує, це безглуздий світ, або страшний світ, або сумний світ, або насильницький світ, або божевільний світ. Всі ці якості ти надаєш йому. Світ сам по собі не має сенсу.
Ці вправи слід виконувати з відкритими очима. Озирнися навколо себе. Цього разу досить повільно. Спробуй задати собі ритм, щоб повільний рух твого погляду з одного об'єкту на інший передбачав досить постійний проміжок часу. Не допускай, щоб цей інтервал став помітно довшим або коротшим. Натомість намагайся підтримувати регулярний і рівномірний темп протягом усієї вправи. Те, що ти бачиш, не має значення. Зараз ти навчаєшся приділяти рівномірну увагу і час тому, на чому зупиняється твій погляд. Це перший крок у навчанні надавати всьому однакову цінність. Озираючись навколо, скажи собі: мені здається, що я бачу страшний світ, небезпечний світ, ворожий світ, сумний світ, злий світ, божевільний світ. І так далі, використовуючи будь-які описові терміни, які тобі спадають на думку. Якщо ти можеш придумати терміни, які здаються позитивними, а не негативними, додай і їх. Наприклад, ти можеш подумати про добрий світ або задовільний світ. Якщо такі терміни спадають тобі на думку, використовуй їх разом з іншими. Можливо, ти ще не розумієш, чому ці гарні прикметники також є частиною цих вправ, але пам'ятай, що хороший світ означає поганий, а задовільний світ – незадовільний. Усі терміни, які спадають на думку, є відповідними темами для сьогоднішніх вправ. Їхня видима якість не має значення. Переконайся, що ти не змінюєш часові рамки, застосовуючи сьогоднішню ідею до того, що ти вважаєш приємним, проти того, що ти вважаєш неприємним. Для цілей цих вправ між ними немає різниці. Наприкінці періоду практики додай: але я засмучений, бо бачу світ без сенсу.
Те, що не має сенсу, не є ні добрим, ні поганим. Чому ж тоді світ без сенсу має турбувати тебе? Якби ти міг прийняти той факт, що світ без сенсу, і дозволити, щоб на ньому написали правду для тебе, це зробило б тебе невимовно щасливим. Але оскільки це без сенсу, ти змушений написати на ньому те, що хотів би бачити ти. Те, що ти бачиш всередині. Це те, що насправді без сенсу. Під твоїми словами написано Слово Боже. Правда тебе зараз турбує. Але коли твої слова будуть стерті, ти побачиш його. Це головна мета цих вправ. 3-4 рази буде достатньо, щоб відпрацювати сьогоднішню ідею. Тривалість тренувань не повинна перевищувати 1 хвилину. Навіть це може здатися тобі занадто довгим. Припиняй вправу, як тільки відчуваєш напругу. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.